Здорово, народ, з вами DzheNtle, тільки що вернувся з роботи. Сьогодні маю деякі справи, тому швидше вернувся, пішов в магазин коло хати, це такий магазин. Так якби напів супермаркет, вроді би супермаркет, вроді би ні. Купив такий цукор 37 гривень, ну я думаю, це нікому не інтересно, а всіх інтересує оця штука. Ця вода коштувала, одну секундочку, ну я зроблю скрін. Ця вода коштувала 11 гривень 50 копійок, 1,5 літри солодка вода. В АТБ зараз мінеральна вода коштує 1,5 літри 16 гривень. А тут солодка вода коштує 11 гривень 50 копійок. Це воєнний час, коли долар по 41 гривню. Так, бренд. Бренд Аквавіта Плюс. Містить 1,5 літра. Виробник. Місто Вінниця. Україна. В Вінниці вироблено. Цукру немає. Ну, понятне діло, за такі ціни цукор ніхто не дасть. Давайте ще попробуємо цей лимонад. Було три смака, по-моєму, чи два. Там грушка. Ще щось. Я взяв з лимоном. Калорій нема. По запаху нагадує отакі, знаєте, так як колись давно було там Буратіно, ключик, водички, от такий запах. Точ в точ. Взяв стаканчик. Давайте подивимось на колір. Щось піни дуже багато. Прям так якби якийсь квас чи пиво. Пробуємо, кажемо, що добре. Ну, як вам сказати? Ну, чути, що це дуже дешеве пойло. Дешеве хімозне пойло. Хімія прихімія. Але, мужики. 11 гривень. За такі гроші у нас зараз навіть мінеральну воду не купиш. У 23,7 я брав літрову мінералку за 16 гривень. Літрову.
Ну, що вам сказати, прямо смак лимона я не чую. Дуже слабенький смак, ну, то есть прям відчуття солодкого смаку є. Він непоганий, пити можна, але він прям дуже дешевий і слабо концентрований. Ну, понятне діло, що сюди багато хімії не давали, бо хімія теж гроші коштує. От така вода. Свої гроші, думаю, коштує по причині, що, блін, ну що за 11 гривень ви зараз купите, та нічого. Там більше частина цих грошей, напевно, на доставку йде. Цієї води. От такі справи. Вода свої гроші коштує, всі можу рекомендувати, як за свої гроші, но прям я би не сказав, що це якесь супер добре пиво. Ну, думаю, свої гроші коштує. Всім удачі!